Всім привіт! Ми любимо свою роботу, а саме більш за те, що можна, добрий день, що можна їздити на крутих тачках, при тому, що ще клієнти самі просять.
Доброго дня.
Поїздь, покатайся, подивися, як вона їде. Певне, хвилююся, давно я вже не чекав так автомобіля з Америки, як цього. Давно вже хотів покататись на цій машині. Клієнт її довго вибирав, певно, може з 2 місяці її шукав, але все-таки зловив по гарній ціні. Давайте подивимося, що проїхало. Це GMC Yukon XL. Поїхали.
Don't you start no fight. 'Cause I'm TNT, I'm dynamite. TNT, and I win the fight. TNT, I'm a power load. TNT, watch me explode.
Давайте з вами разом подивимося по пошкодженням. Те, що я бачу, то мені поки подобається. Але ми зараз разом подивимося. Саме головне, чи цілий порог. Саме головне. Саня?
Саме головне, пожований трохи, так?
Ні, то не саме головне. Ладно, порог трошечки пожований. Під рихтовочку. Це все робиться. Дивлюся, вже вона сюди получала в цю сторону. Бачу, вже є шпакльовка вже.
Буває таке, що два рази в одну сторону все.
Вже вона десь получила. Ну нічого, це робиться, крило без проблем підтягується. Андрій відрихтує. Дверка.
І поправиш після американців ту шпакльовку, щоб мінімум було.
<laughs> Да. Дверка на заміну задня ліва. Передня ліва маленька вм'ятина, вона відрихтується. До речі, двері є такі. Кому цікаво, запчастини на сайті MOTOPOLAND дуже багато, ну прям десь мільйонів з 20-25 бушних запчастин. MOTOPOLAND плюс 10.
35.
MOTOPOLAND – це сервіс доставки запчастин з території Польщі. 3-5 днів хлопці доставляють любі запчастини. Дверка задня ліва на сайті є, коштує приблизно десь в районі 1000 доларів.
Ну, то воно такі є, стандартно на такі бобіки, чуєш, що на Дюранго так само.
Ну, не такий вже бобік. І питання ще по порозі. Порога, я дивився, немає в Польщі. Будемо шукати в Україні. Якщо не знайдемо в Україні, придеться буде замовляти з eBay.
Будемо дивитися, які ціни на eBay. Наразі те, що я бачу. Я прям дуже задоволений. Машину він довго вибирав, купив реально дешево. Він, до речі, ще й казав, якщо подивляться, якщо будуть клієнти, продавай. По ціні такий автомобіль в нас в Україні коштує мінімум 45 тисяч. Я дивився на авторія. Єдине, що це на задньому приводі, але що задній привід, воно як то... Хорошо.
І добре, і не добре.
Да.
Якщо по асфальті їздить, добре, якщо по бездорожжю. Але де бездорожжя? Куди ти поїдеш по бездорожжю, Сірий? Це асфальт тягати тягача ззаді.
Тож не поїдеш десь, да.
Прицепа вцепив і пішов.
На рахунок заднього приводу тут два питання. Як Саня каже, і добре, і не добре. Перше, чому добре по задньому приводі? Що машина, по-перше, м'якша, менше гімора передньої полуосі, роздатки нема.
Пневма, шмевма.
Пневма, далі цей кардан. Ну, з хрестовини свої нюанси, якби на повному приводі. Але, як то кажуть, по лісі не поїдеш, на рибалку ним не поїдеш. Хоча це машина їздити по місту, понти ганяти, ні? Років би Саня 15 таку машину нам би, ні?
Та як по 15, що все. Вона торговим агентом нормально робити.
Біля, чуєш?
Місця багато є. Товар возити.
Ну да, біля гуртожитка в неї поставити.
Ну.
Біля політеха. Але б стерся б, мабуть. Ні?
Все, давай, далі, далі.
<laughs> Стерся б до весілля, а?
Дай думати, як розгрузити нього.
Свадьби стерся б.
Розгрузити, як нього.
Ладно, давайте будемо думати, що робити.
У нас одна запаска, дві каліки.
Диски цілі. Одна запаска, дві каліки, да. Два варіанти. Що це? Двадцятка. У мене є двадцятка з секвої. Як варіант можемо поставити, зараз поставимо запаску.
О, у нас є запаска з секвої ще. Може поміряти запаску, попробувати, може налізе. Але що за секвоя Toyota то?
А де є? В тебе?
У мене є.
Ну то все, ми зараз ставимо цю одну секвою, одну цю і все.
Якщо вона стане.
Ні, то поризуємо. Ладно, давайте будемо знімати. То давай попробуємо спочатку неї завести, чи вона.
В першу чергу нього підключити, відкрити цього багажник є.
Да, чи вона хоча б заводиться. Але вона крута, чесно слово.
5,5.
Зараз Саша під'їде автомобілем, накинемо клеми і спробуємо його завести. Рівень масла перевірили, все на місці, так що можна заводити. Пробуй, Саша?
Давай, давай.
Не хоче. Мам, може двері відкриті? Може бути таке?
Давай. Що? Бля, що ти завод?
Подожди, що?
Пробуй завод.
Паркінг.
Паркінг, драйв стоять, він...
<laughs>
Ну, Петр, давай, завод!
Ну втикнув, буває чи ні? Вибуло щось, да.
Давай, давай, крути!
О! Все, Бобік здох, кіна не буде, завівся. Що?
Все, все, ми його завели.
Трошки я втикнув, стояв на драйві, думаю, що не заводиться, не стояв на паркінгу. Треба поставити на паркінг, тоді завівся.
А ти сірий механіком не будеш ніколи, ні помощником ніяким. Ти ж подивився, воно драйв сідеться та й заводить.
Не це, не прикалуйся.
Ну, буває. Буває, ладно, механік.
Майстер, правда, крепкий.
Крепкий, ну, цей. Добре, зараз будемо вирішувати, що робити з резиною. У нас від секвої є запаска, закинемо, або <clears throat> цю, що є, попробуємо поставити запаску. І будемо вже заводити, з'їжджати. Добре, що завівся. Я думаю, що сьогодні ми з ним ще покатаємося.
Дай на ключа. Це на замкове, блін. Опа. І туди треба щось вставити. А щоб вставити, у нас нема що вставити. А щоб вставити, нам треба відкрити багажника.
А що все?
Що відкрити багажника, давай прикуримо і відкриємо.
Ну.
Давай. На ключа.
Це як завели, треба було відкривати.
Накидай клему, зараз він має вже відкритися.
Давай.
Не лізьте. О, все, пішов.
Не лізь така.
Так. Це в нас накладка на капот. Добре.
То сірий, в тебе сьогодні не твій день.
Держи мій день.
Не відкрити, не закрити.
І що?
І що?
І куди вона відкручується?
І що? І що? І срака що?
Та ні, має бути.
Ничка по-любому. Там дивись збоку. Що там намальовано?
Ні.
Там предохранителі і домкрат, бачиш, з ключами. Відкривай, відкривай. Да.
Все, вальнули вже, нема?
Неси, Ваня.
Вкрали домкрата, да? Давайте, давайте, несіть, несіть, несіть.
Неси, доставайте, Ваня.
Та перестань.
Доставайте.
Давайте, хватить вже так гратися, нам машину треба піднімати.
Зараз. Та не прикалуйся нахуй на мені.
<laughs>
Залізь ми там внизу лежить, давай я посажу тебе.
Так, не лізь.
А, ти ж на фітнес ходиш. Чи на шейпінг, чи що там?
Тільки ще хрен я знаю. О, все, Сань, все, добре є. А, то ти на дядь Ваню хотів повісити.
А, да, блін, тим
Ну.
Домкратом
ключом по голові.
по плечах, дайте ну
Ну.
Так.
нормально йому.
Да.
Ой, пхай туди, воно повинно відкручуватися. Так, в мене в Форду так було.
Ну, розберися, що тут. Так, колеса зривати вже є.
Є чим бачиш. Все, чик, чик, туди.
Так, добре.
Оп. Квадратика туди пхай.
Оцього, мабуть.
Ні, оцього сам. Чи ні?
Ні-ні. Напевно, отакого. А там чим крутити?
Зубами.
Ну, то це так, але.
Щось туди не вистачає, правда?
Ніфіга. Вадя, ти не знімайся, бо скажуть якийсь блядь.
Ха-ха-ха.
То вони і так скажуть.
Так.
Чекай, ти не туди пхаєш, ти.
Чекай, чекай.
Куди ти пхаєш?
Та ні, во, правильно, Серег. Во.
Ні-ні, він сюди має пхати.
Ну він сюди і пхав.
Чекай, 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 прийми.
О, буде діло.
Ну все і стало. То воно так ставало.
Все, крути.
Я бачу, воно. Та що, воно нічого, типу, геть.
Ну нічого не.
Крути. Чекай. У мене все кое було.
Ти знімав її?
Що ти пхнеш? Що ти, куди ти пхаєш? Що ти не бачиш, що це... Понятно, що. А ну дайте на дядь Вань.
Це понятно. І що то?
Понятно, що так не робиться, понятно.
Одразу все. Ну воно так якби це сюди, правильно більше.
Ота.
Ну.
Ну, все, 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 зараз буде діло. Держи.
Ну.
Держи, будеш пособником. Чекай.
Давай. Треба просто на це.
Головне впихнути. Блядь. Ну. Все, пішло діло.
Зняти запаску на одну сторону,
О, Серий!
Все, ти тихіше говоріть, бо це.
а другу сторону.
Диви.
Що, синки?
Молодець, Серий, молодець.
Е?
Молодець.
Ось що це значить людина в політехі вчилася.
Да, політехніки і секвою мало, не? Колеса міняв постійно. Я їздив з компресором, не?
Да.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу. Ге-ге-ге. Купила мама другого, і другий без ноги, яка цікава іграшка. Коня! Купила мама мені коня, але задньої ноги у нього нема. А що замість той ноги у нього було, про це ніколи не дізнається ніхто. Але ж навіщо мені той кінь без ноги, той коник без ноги, і ні туди, і ні сюди. Тоді ж купуй мені, мама, скоріш слона, бо мати слона — це також красота.
Back in that, back in that bag again. Whoa, whoa, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets. Just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it.
Знаєш, ти зараз на парк поставив.
If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that doing.
Став новий акумулятор, зараз накидаємо. І можна на неї їздити. Там нічого, абсолютно нічого не світиться, тільки мало бензина і все. Накидаємо якісь, можна катнемося ще сьогодні. Подивимося, як їде. А що не їй шкодить? Запаску поставили, все норм. Під капотом все в нас як нове. Питань нема ніяких, не видно, що десь вона валяна була. <coughs> Реально крута тачка. Як маршрутка, ні?
Ти мені зуби не заговарюй, давай йди акумулятор знімай.
Ти ж кататися хочеш, не я. Новий ЯКБ. Він тако по щелчку. Сире, знаєш що?
Що?
Іди ти знаєш куди?
Що? Що, бачка треба зняти?
Все, да.
Та хай стоїть завтра. Все.
Все.
Ну і поки поставили акумулятора, поки купили бензину, бо вже привикли на електричках їздити. Так що вже той день пройшов, да.
День пішов. Новий день. І будемо пробувати його.
Здорово.
Йо.
Кажи.
Давай, давай. Вмієш заливати? Каністри? Давай, щоб не порозливати треба.
Що? У мене батя їздив на КамАЗі.
Синок. Добре, добре зливав?
<laughs> Добре.
<laughs> Давай. Розверни, бач, клюв по...
Сюди.
О, о.
Я ж за цих пару місяців, якби ви знали, як розучився від того бензину.
Зараз.
Приїхав собі додому, поставив розетку і поїхав.
Зараз знову сири будеш звикати. <laughs>
Ну, новий акумулятор, бензина залили, зараз будемо дергати.
Ліво зараз накину.
Не знаю, як вона буде себе поводити, але що з виду машина видно, то реально видно. О, Саня.
Ну пробуй.
Пробуємо. Зараз закачаю. Все. Чого? Ну що? Їдемо разом, да й проїдемося. Побачимо, як вона їде, що ми поставили. Ти закрутив колесо?
Да.
Сідай, Вань. Прошу. Директорська тачка.
І ми залили
А де?
10 літрів.
А, во, сюди, все.
Нічого не помінялося, не опустилося.
Даже да. Пушка. Все в неї нормально, нічого не світиться лишнього. Бензина заправити.
Ну, але я тобі скажу, що вона ще якось вище за секвою дивиться, не? Сидиш на неї посадка якось вище.
Посадка. Мінти, бо то зараз у нас. Ні. Клас.
Ну, по цій брусчатці вона по цьому гравію досить непогано себе почуває. Ну, зрозуміло, треба поставити нормальні колеса, понакачувати по-нормальному і
А розвертайся, бо зараз ще бензин кончиться, чуєш? Там залив нього, що?
точно.
Понюхати тільки, чуєш? Точно ми пхати будемо. До заправки. І виворот такий непоганий, правда?
Машина цікава. Хто хоче, кому вона подобається, 31 тисячу там клієнт зараз хоче за неї. А там зробить ремонт, то вже буде, чи буде продавати, чи собі лишати, то вже його вибір. Ми свою роботу зробили, підібрали те, що він хотів, привезли, завели. Хлопці якісно, гарно відремонтують. І зустрічайте на дорогах там України чи в Німеччині, не знаю, де він буде їздити.
Десь буде.
Що ж, поки дякуємо. Далі буде ремонт. Все, включай.
Слідкуйте і підписуйтесь.
Да, слідкуйте, підписуйтесь. До речі, купили ми порога на сайті MOTOPOLAND, купили за 350 чи 400 доларів. Це просто подарункова ціна, знайшли ми його, тому що не в Німеччині, на eBay не могли знайти. Ніде не було, в Польщі на Allegro вискочив. Ми через сайт MOTOPOLAND, це сервіс доставки, купили порога і завтра, якщо все добре, вже буде в Україні. Доставка 3-4 дні. Все ж. Підписуйтесь, будьте здорові, щасливі.